Країну накриє аномальна хвиля спеки, якої ще не бачив наш регіон. Стовпчики термометрів повзуть угору, перетинаючи позначку плюс сорок, і це не перебільшення. Люди можуть валитися на землю просто посеред вулиць, дороги плаватимуться під колесами, а асфальт димітиме, як розпечене вугілля. Ця спека може нагадати пустелі Африки, і медики вже б'ють на сполох. Усе вказує на надзвичайну кліматичну аномалію, що може обернутися бідою для метеочутливих людей. І це лише початок. Вітання вам, шановні глядачі, можете підписатися на наш канал, залишити вподобайку, а ми будемо розпочинати. На Україну насувається аномальна спека. Температура повітря подекуди підніметься до плюс тридцяти дев'яти градусів тепла. Про це повідомляє синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. По всій території України очікується плюс тридцять два градуси і вище. Найспекотнішим днем найближчим часом стане день, коли практично по всій території України очікується до сорока градусів. А у південних областях та на Закарпатті на певних метеостанціях значення температури можуть наближатися до плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти семи градусів, зазначила Птуха, додавши, що водночас через Україну проходитиме атмосферний фронт. У західних, північних і частково центральних областях у поєднанні зі спекою можуть бути короткочасні дощі та грози. І знову очікується зниження температури. Ну а про те, що до нас, у Україну, почне надходити спекотне повітря африканського походження, говорить і синоптик Ігор Кибальчич, через що, за його словами, температура швидко підвищиться і по всій Україні буде спека майже сорок градусів тепла. А середньодобова температура виявиться на п'ять-вісім градусів вищою за кліматичну норму. Через кілька днів спека ослабне, оскільки в Україну зайде холодне повітря з Атлантики і країн Балтії. Зокрема, очікується плюс двадцять п'ять, плюс тридцять один на крайньому півдні і в Криму. При цьому збережеться спекотна погода. Але й прохолода надовго не затримається. За прогнозом Кибальчича, нова хвиля спеки з країн Балтійського півострова накриє більшу частину України. Стовпчики термометрів знову піднімуться до плюс тридцяти двох – тридцяти семи градусів, а на півдні місцями взагалі буде плюс тридцять вісім, плюс тридцять дев'ять градусів. Вночі мінімальні позначки температури очікуються в межах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два градуси за Цельсієм. До речі, варто нагадати, що від такої аномальної спеки страждають всі. Так раніше мережею ширилося відео, на якому було показано, як почав плавитися салон автівки від високої температури.
Що там? Трохи спекотно, кажуть. Це, це, це просто якась жесть. Охереть, я такого не бачив. Просто поплавило.
Також повідомляється, що після завершення дощового та відносно прохолодного червня на Європу чекає сухий і спекотний липень. В першу чергу така погода стане викликом для аграріїв. Згідно з прогнозом синоптика Ігоря Кибальчича, по всій Європі спостерігатиметься брак опадів. В Україні, наприклад, їх за місяць може випасти близько тридцяти-п'ятдесяти відсотків від середніх значень за липень. Засуха особливо ймовірна у центральній, південній та південно-східній частинах Європи. Синоптик попереджає, що насамперед від цього може постраждати сільське господарство. Проте також є суттєва небезпека виникнення масштабних лісових пожеж. Попри суху погоду, періодично в липні проходитимуть локальні грози та зливи, проте загалом їх буде недостатньо. Однак не тільки від спеки може страждати врожай. Так стало відомо, що небезпечні молюски атакують врожай в Україні. Зокрема, слимаки у городах стали проблемою для жителів Козятина у Вінницькій області. Там зафіксоване масове нашестя іспанських слимаків, які знищують городину місцевих жителів. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. Жителька міста опублікувала відео, на якому видно великих слимаків на своєму городі. Жінка пише, що молюски їдять абсолютно все. Боротися з ними важко, адже швидко плодяться і люблять вологу. А нещодавно Україну заливало дощами. Іспанський слимак – це інвазивний вид, який потрапив в Україну з Європи. Вони всеїдні, можуть з'їсти практично будь-яку рослину. Їхній раціон включає овочі, квіти, фрукти, молоді пагони дерев та навіть падаль. За одну ніч слимак може знищити значну частину молодих рослин. Останніми роками іспанський слимак активно поширюється Україною через кілька факторів. Зміни клімату створили сприятливі умови для цього розмноження, теплі зими і дощові літа. Молюски легко поширюються через транспорт, потрапляючи у вантажівки з овочами або садовим інвентарем. І вони є небезпечними як для людей, тварин, так і для врожаю. Ну а далі поговоримо з вами також і про те, що на Полтавщині знову стався землетрус. І за даними Головного центру спеціального контролю, цього разу поштовхи були в районі села Карпусі. Їхня магнітуда складала три цілих одну десяту бала за шкалою Ріхтера. Землетрус відбувся на глибині сім кілометрів. Ця зона в області є сейсмічно активною, тому вже втретє за рік тут відбувається землетрус. Якщо жителі відчули підземні поштовхи, про це просять повідомляти. Варто зазначити час, місце та орієнтовний час відчуття землетрусу. Якщо ви відчули землетрус, залиште повідомлення про ваші відчуття за посиланням. Це допоможе нам в уточненні енергетичних параметрів землетрусу, йдеться в повідомленні.
Варто зазначити, що землетрус такої ж сили відбувся в лютому біля села Браїлки Полтавського району. Тоді поштовхи зафіксували після опівночі на глибині два кілометри, а до цього землетрус відчували у Полтаві. Він стався між обласним центром і селом Решетилівка. Поштовхи викликали дрижання меблів у багатоповерхівках. Ну а в свою чергу начальник Центру збору і оборони інформації Головного центру спеціального контролю Юрій Андрущенко розповів, що за останні роки у регіоні було зафіксовано близько десяти таких землетрусів. Він пояснив, що Полтавщина розташована у межах Дніпровсько-Донецької западини, зони, де тектонічна активність спостерігається вже давно. Саме тому локальні підземні коливання тут трапляються досить регулярно. Особливо їх можуть відчувати люди з підвищеною чутливістю. Зазвичай ці явища не становлять небезпеки. Андрущенко наголосив, що переважну більшість таких поштовхів фіксують лише спеціальні прилади. Вони виникають на невеликій глибині і не мають глибоких джерел. Це природний наслідок тектонічного напруження в межах платформеної частини. Виникнення землетрусів на Полтавщині не є передвісником масштабної сейсмічної активності в регіоні, підсумував експерт. Далі ще також поговоримо про те, що у центральній та східній частині Чернівецької області оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це попереджає Чернівецький обласний центр із гідрометеорології. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання, тобто відкритого вогню, йдеться в дописі. За даними синоптик, у Чернівцях буде до плюс тридцяти одного градуса, сонячно та без опадів. Поки Західну Європу кусає люта спека, Україна перебуватиме у комфортній температурі. Повітря очікується у нас завтра плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градуси. Лише на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині та Полтавщині буде відчутно свіжіше, плюс дев'ятнадцять та плюс двадцять три градуси за Цельсієм, прогнозує синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, антициклон Бетіна зумовить переважно суху погоду на правобережжі, а на лівобережжі вплив циклону з північного сходу створить умови для локальних грозових дощів. Вітер залишиться рвучким. Напрямок західний, північно-західний. У Києві без істотних опадів. Вітер північно-західний із часом штормовими поривами. Температура повітря протягом дня очікується близько плюс двадцять чотири градуси. Надалі спека підсунеться ближче. Літо прийме стандартну форму, але з розмитими контурами, тобто і не прохолодно, як зараз, і без цих паризьких плюс тридцять вісім градусів, пише Діденко. Ну а тим часом в Європі стоїть аномальна спекотна погода. Іспанія фіксує рекордні сорок шість градусів за Цельсієм. Франція під тривогою. Про це пише The Guardian. Майже вся територія Франції перебуває під підвищеним метеорологічним наглядом. За словами генсека ООН Антоніо Гутерреша, екстремальна спека – це вже не рідкість, а нова норма.
Країни Південної Європи, Іспанія, Португалія, Франція, Італія та Греція переживають вперше в цьому році потужну хвилю тепла. Влада попереджає про небезпеку для здоров'я та мобілізує рятувальників, аби не допустити лісових пожеж. Окрім цього, повідомляють, що у Туреччині через пожежі в країні евакуювали понад п'ятдесят тисяч людей. У португальському місті Мора зафіксовано сорок шість і шість градусів Цельсія. Можливо, це новий рекорд в Іспанії. В місті Ель-Гранадо зафіксовано сорок шість градусів за Цельсієм, що означає побитий рекорд тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. У низці регіонів показники істотно перевищують сезонну норму. Національна метеослужба заявила, що червень, імовірно, стане найспекотнішим за всю історію спостережень. Вчені вважають, що частішання подібних хвиль спеки пов'язане зі зміною клімату і попереджають, такі явища стають дедалі частішими. Особливо страждають південні райони континенту. Греція теж бореться з наслідками екстремальної спеки. Після спалаху лісової пожежі на півдні від Афін довелося евакуювати людей і перекрити дороги поруч із храмом Посейдона. У боротьбі з вогнем задіяно понад сотню пожежників. П'ять населених пунктів опинилися в зоні евакуації. Водночас вісімдесят вісім відсотків регіонів Франції охоплені помаранчевим рівнем тривоги. Таке відбувається вперше в історії країни. В Італії госпіталізації в Тоскані зросли на двадцять відсотків. Людям радять не виходити на вулицю з одинадцятої до вісімнадцятої. А у Німеччині попереджають про пожежі. Тут влада побоюється лісових пожеж, а в деяких містах запроваджені обмеження на споживання води. Тим же часом Британія в передчутті рекордної температури. В країні очікується до тридцяти чотирьох градусів Цельсія, що викликає дискомфорт, зокрема для учасників фестивалів та відкритих заходів. При цьому фахівці наголошують, екстремальна спека особливо небезпечна в містах через ефект міського теплового острова. Медики закликають пити більше води, носити легкий одяг, уникати спеки та піклуватися про вразливих людей. За оцінками дослідників, до кінця століття надмірна спека щороку знищуватиме від восьми тисяч до вісімдесяти тисяч людей у Європі. Причина – глобальне потепління, яке робить кожну нову хвилю спеки дедалі небезпечнішою. Планета стає гарячішою і небезпечнішою, і ніхто не є в безпеці, додав генсек ООН. Спасибі, що були разом з нами, шановні глядачі. Залишайте свої вподобайки, підписуйтеся на ptv та слава Україні!